Є речі, які ви робите, і ви хочете, щоб це було на користь. Ой, від цього ж буде тільки краще, я так хочу пришвидшити, будь ласка, будь ласка. Але насправді ви робите собі гірше. Наприклад, ви хочете грошей. Ну коли, ну коли, от, от це таке от бажання вже, ну хай я вже так хочу заробляти, де, де, де мої мільйони, пожалуйста, пожалуйста, пошвидше, я вже все заробила, я вже заслужила, от, будь ласка, хай вони вже будуть. Ви хочете стосунків, боже, ну коли вже, ну мені вже треба ті стосунки, ну поки їх немає, ну я як наче неповноцінна, ну хай вони вже будуть і буде мені щастя. Ви хочете реалізації, о, я вже хочу себе знайти, хай же це пошвидше відбудеться, тому що ну якесь таке нестерпне життя, начебто я ніхто, я вже хочу себе реалізувати. От оцим насправді ви собі не допомагаєте, ви заважаєте очікуваннями, ви не пришвидшуєте, ви відстрочуєте, ви створюєте час, тобто ви повідомляєте іншими словами, зараз не треба, зараз я чекаю. Тобто у вас налаштування чекати, а не отримувати. Давайте змінюємо цей фокус.